Сьогодні день писемності, хлопці. До речі, в мене є ідея. Перестань. А це не займе багато часу. Лише хвилину. Ну, давай. Де зараз ви? Кати мого народу. Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте, і множиться й і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності тривніє й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих. Не забувайте, виродки ніде, народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.